Зараз розглянемо лекцію номер 13, яка називається "Вступ до кінематики". Значить, все, що ми до цього вивчали, це ми вивчали в розгляді, це ми все вивчали в розгляді статики. Що таке статика? Це в нас, от поставили ми, наприклад, на стіл щось, і воно в нас не рухається. А зараз в розгляді кінематики. Що таке кінематика? Коли нам не дуже важлива маса тіла, а важливі розміри, важлива передача якогось елементу, то сили, крутного моменту і так далі. Це називається кінематика. Значить, кінематика вивчає рух матеріальних об'єктів як моделей реальних тіл, точка, тверде тіло, суцільне середовище з геометричної точки зору, як геометричних об'єктів, без викладення причин, які викликають цей рух. Такий підхід не потребує врахування інерційно-силових характеристик, мас і моментів інерції сил і їх моментів. Рух є формою існування матеріального світу, а механічний рух – найпростіша форма руху матерії. Один із наслідків взаємодії матеріальних тіл, під ним розуміють зміну положення тіл у просторі протягом часу по відношенню до іншого тіла, з яким пов'язана система відліку. Простір, в якому відбувається рух геометричних абстракцій у формі перелічених матеріальних об'єктів, вважається абсолютним метричні особливості якого незалежні від руху в ньому матерії у різних точках напряму, однорідність і ізотропність простору. Такий простір сприймається як тривимірний, так що кожній точці абсолютного простору відповідає, наприклад, у декартовій системі координат три координати. Одиницею виміру простору у міжнародній системі одиниць є метр. Властивість абсолютного часу, однорідність і універсальність, він однаково спливає у всіх точках простору на всіх тілах. Тому можна довільно вибирати початок відліку часу та вимірювати інтервали між окремими проміжками або моментами часу. За абсолютним простором та часом вводиться поняття системи відліку, сукупність системи координат, незмінно пов'язані з деяким тілом відліку, пристроєм, з періодичним процесором для вимірювання часу, годинником.
У множині систем відліку, в яких можна постулювати простір та час абсолютні, вибираються так звані інерціальні системи відліку, в яких ізольована матеріальна точка може необмежено довго перебувати в стані спокою або рівномірного та прямолінійного руху під дією системи зрівноважених сил. Якщо деяка система відліку править за інерціальну із заданим ступенем точності, то можна вказати нескінченну кількість інерціальних систем відліку, які рухаються відносно вибраної, поступально рівномірної та прямолінійно. При розв'язанні задач небесної механіки обчислені траєкторії супутників приймається геліоцентрична система відліку з початком у центрі мас, сонячна система і осями координат, спрямованими на нерухомі зірки. При розв'язанні багатьох технічних задач за інерціально приймають систему відліку, яка пов'язана з центром Землі, геоцентрична система відліку. Рух геометричної моделі відносно вибраної системи відліку вважається відомим, якщо можна визначити її положення відносно цієї системи у будь-який момент часу. Положення моделі відносно даної системи відліку визначається відповідними параметрами, а її рух кінематичними рівняннями, що вважають зміну цих параметрів як функції часу. Основна задача кінематики полягає в тому, щоб за відомими кінематичними рівняннями руху визначити кінематичні характеристики цього руху, траєкторії точок, їхні лінії швидкості та прискорення, кутові швидкості та прискорення тіла. Оскільки кожне тіло складається з матеріальних точок, то природньо почати кінематику з вивчення руху матеріальної точки. Кінематика матеріальної точки. Для того, щоб вивчити рух матеріальної точки, необхідно вибрати спосіб його задання. Існує декілька способів задання руху матеріальної точки. Кінематично задати рух або закон руху точки означає вказати такий спосіб, який дає можливість визначити положення цієї точки відносно даної системи відліку у будь-який момент часу. Способи задання руху матеріальної точки. Для задання руху матеріальної точки можна застосувати один з трьох наступних способів: векторний, координатний, натуральний. Розглянемо послідовно вказані способи. Значить, векторний спосіб завдання руху матеріальної точки. Це спосіб, знайшов широке застосування у теоретичних розрахунках. Розглянемо ступінь цього способу. Зараз, хвилиночку.
О. Да. Ну, зараз буду, хвилинку. Так, продовжимо. Векторний спосіб задання руху матеріальної точки. Значить, цей спосіб знайшов широке застосування у теоретичних розрахунках. Розглянемо сутність цього способу. Припустимо, що довільна точка М рухається у просторі по деякій траєкторії. Візьмемо у просторі прямокутну декартову систему координат X, O, Y, Z з одиничними векторами, ортами І, J, К. Спочатку системи координат точки О проведемо до точки М радіус вектор R. При цьому Так, візьмемо у просторі прямокутну декартову систему координат X, Y, Z з одиничними векторами, ортами І, J, K. Спочатку системи координат точки О проведемо до точки М радіус вектор R. При русі точки М її радіус вектор R буде з плином часу змінюватися за величиною, модулем та напрямком. Таким чином, якщо буде заданий закон зміни радіуса вектора R рухомої точки М як функція часу, то рух матеріальної точки вважатиметься заданим векторним способом. Математично це можна писати так. Ось бачимо вираз 2, 1, R дорівнює R від T, де T – це час. Ось бачимо на рисуночку, да, показано модуль і бачимо далі співвідношення 2, 1 називається кінематичним рівнянням руху точки у векторній формі. Одночасно цей вираз можна розглядати як рівняння траєкторії. Радіус вектора R, для чого спроєктуємо його на осі координат. Отримаємо R дорівнює XT від J плюс YT від J плюс ZT від K, де X, T, Y, T, Z, T поточні значення координат кінця радіус вектора R або фактично рухомої точки О. Так, далі визначимо кінематичні характеристики руху рухомої точки М. Траєкторія АБ руху матеріальної точки М є геометричне місце кінців радіус вектора R або непреривна лінія, яку описує точка під час свого руху відносно даної системи відліку. Введемо поняття годографа векторної функції RT по скалярному аргументу T. Це крива, яка накреслюється кінцем вектора R при непреривній зміні часу t, коли початок вектора залишається у фіксованій точці О. Тобто годограф описують кінці векторів R1, R2, Rn, що відповідають конкретним положенням точки М у процесі руху. Це стосується не тільки радіус векторів, а й векторів швидкості, прискорень тощо. В даному разі годограф співпадає з траєкторією АБ.
Визначимо другу кінематичну характеристику швидкість руху матеріальної точки. Швидкість – це величина, що характеризує зміну переміщення за одиницю часу. Для цього розглянемо рух точки М. Вважаємо, що точка рухається по довільній траєкторії АБ. За деякий проміжок часу дельта Т точка перемістилася із положення М в положення М1, радіус вектора R1. Для того, щоб визначити переміщення точки М за проміжок часу дельта Т, з'єднаємо точки М і М1 і отримаємо вектор дельта R, який є геометричною різницею між векторами R1 і R. Тоді середня швидкість точки М за проміжок часу дельта Т дорівнює відношенню R T до дельта Т, а саме УЦ дорівнює R на ДТ. Швидкість точки М у будь-який момент часу Т дорівнює U дорівнює ліміт УЦ і ліміт дорівнює дельта R до дельта Т, ДР до ДТ. Як бачимо з останнього виразу, при векторному способі завдання руху матеріальної точки, її швидкість є першою похідною від радіус вектора точки по часу. Напрямок вектора швидкості у точки по дотичній до траєкторії спрямований у бік її руху. Прискорення – це векторна величина, яка характеризує зміну швидкості вектора за одиницю часу. Далі, одиниці виміру прискорення. Значить, визначаємо прискорення матеріальної точки М, розглянемо рух точки у площині і вважаємо, що вона рухається по довільній траєкторії. У положенні М швидкість точки була В. За деякий проміжок часу дельта Т точка перемістилася у положенні М1, а її швидкість змінилась і стала дорівнювати У1. Вказані вектори швидкостей точки будуть спрямовані по дотичних до траєкторії. Знайдемо приріст швидкості за даний проміжок часу. Для цього перенесемо паралельно вектор швидкості УІ у положення М, з'єднаємо кінці векторів У і У1 і отримаємо вектор дельта У. Відношення приросту дельта У вектора У до проміжки часу дельта Т згідно визначення прискорення і буде середнім прискоренням рухомої матеріальної точки М, а саме АС дорівнює дельта У на дельта Т. Вектор АЦ буде паралельним вектору дельта У, але не має точки прикладання. Для отримання миттєвого прискорення матеріальної точки необхідно розглянути нескінченно малий проміжок часу, а весь вираз звести до границі. Отримаємо А ліміт дельта С, А ліміт дельта У до дельта Т і дорівнює ДУ до ДТ. Якщо підставити у значення швидкості точки, то матимемо А дорівнює ДУ до ДТ і ДР квадрат на ДТ квадрат. Таким чином, при векторному способі завдання руху матеріальної точки, її прискорення дорівнює першій похідній від швидкості руху точки по часу або другій похідній від радіус вектора точки по часу. Вектор миттєвого прискорення А матеріальної точки буде спрямований у бік угнутості траєкторії, тобто її центра кривизни. Більш детально про напрямок вектора прискорення матеріальної точки буде розглянуто далі. Далі, координатний спосіб руху матеріальної точки. Значить, цей спосіб задання руху матеріальної точки широко використовується при розгляданні задач у технічних розрахунках. При такому способі задання руху матеріальної точки наперед задаються координати матеріальної точки як функції часу. Якщо вибрати у просторі прямокутну декартову систему координат О, X, Y, Z, то при русі точки М всі три її координати будуть змінюватися з часом. Для того, щоб знати положення точки у будь-який момент часу, а також для визначення її кінематичних характеристик, необхідно задати вирази цих координат як функції часу. В загальному вигляді це можна записати так: X дорівнює X на T, Y дорівнює Y на T, Z дорівнює Z на T. Ці параметричні рівняння, в яких роль параметра відіграє час, є кінематичними рівняннями руху точки у прямокутній декартовій системі координат і визначають суть даного способу. Слід зауважити, що якщо рух матеріальної точки здійснюється в одній площині, то в системі 2,8 закон зміни однієї з координат вже не потрібний. Якщо рух точки здійснюється, наприклад, у площині X, Y, то система 2,8 набуває такого вигляду. І вигляд рівняння 2,9. Якщо матеріальна точка здійснює прямолінійний рух, то досить вибрати лише одну вісь координат, наприклад, ОХ, змістивши її з прямого напрямом руху, тоді цей рух буде описаний лише одним рівнянням х дорівнює х на t. Визначимо кінематичні характеристики руху матеріальної точки даним способом завдяки способі задати її рух.
І останнє — це траєкторія руху. Значить, рівняння 2.8 та 2.9 фактично є рівнянням траєкторії руху матеріальної точки у параметричній формі, в яких, як було сказано вище, роль параметра відіграє час. Для знаходження траєкторії руху у звичайній формі необхідно включити рівняння руху часу, тобто здобути залежність між самими координатами. Це можна зробити кількома способами, наприклад, підстановкою або піднесенням обох частин рівнянь до квадрату та почленним додаванням, якщо рівняння містить тригонометричні функції. Рух матеріальної точки здійснюється у площині OXY і заданий такими рівняннями: x дорівнює 2t, y дорівнює 12t квадрат. Визначити траєкторії руху точки. Ну, от написана методика, да? І згідно цієї методики знаходимо рішення. Далі рух задачі, от, прискорення розписані. Ну, це все ви проглянете. Типові задачі по вирішенню цієї. Так, значить, на цьому у нас.